Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні я малюю пейзажик з річкою та каменюками. Я малюю в кріті на одному шарі і використовую для цього стандартні пензлі цієї програми. Я буду малювати цей пейзажик приблизно годину реального часу, а для вас це буде тільки декілька хвилин прискореного відео. Тож ставте вподобайки, коментуйте, приємного перегляду!